Мої вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. Мікроавтобуси, які блокували роботу міжміських маршруток п'ятнадцять п'ятдесят шість, вивозили евакуаторами. Військова частина А п'ятнадцять сорок шість зміцнює броню, а члени люстраційного комітету прагнуть активних дій. Про це та інше далі у випуску. Розпочинаємо. Під Крюківським мостом знайшли підозрілий предмет, який може бути частиною підривної установки. Мова йде про електрокотушку, сумку з якою знайшла охорона мосту у воді під час чергового обстеження. Одразу ж на місце викликали служби оперативного реагування.
Сьогодні в обідню пору всі служби оперативного реагування Кременчука були терміново підняті по тривозі. Від чергового по залізниці надійшло повідомлення про те, що охороною мосту під час обстеження водної території було виявлено підозрілий предмет. А саме, біля однієї з опор мосту плавав імпровізований поплавок із пінопласту. Коли охоронці потягли за мотузок поплавка, то виявили, що він прикріплений до чорної невеликої сумки, а в самій сумці знаходиться підозрілий предмет.
С Ж Д милиции нам поступило сообщение про то, что э, в районе моста найдено, э, найден предмет, э, э, похожий на какую-то катушку, э, в результате чего мы сейчас разбираемся, к чему его привязывать. Э, э, Находился он, э, насколько нам стало известно, этот э, предмет находился в воде, э, привязанный э, к поплавку.
Було проведено її транспортування на безпечну відстань від мосту на берегову зону. Е, Наші підрозділи виїхали сюди для забезпечення пожежної безпеки під час обстеження. Було повідомлено всі оперативні служби міста, міліції, С Б У, прокуратури. На даний момент е, проводиться обстеження конструктивних елементів мосту працівниками транспортної міліції. Також проводиться обстеження водної території е, біля мосту працівниками водної міліції та С Б У. І на даний час ще вирішується, щоб провести обстеження е, опор на, на дні.
На данный момент сейчас производится осмотр моста и водолазами нашего города, и экспертами-криминалистами, э, взрывотехниками по поводу э, инородных тел, которые могут находиться на районе моста. Э, Опасности на сию секунду я пока не вижу. Но э, проверки мы проведем. В результате проверок я потом уже кременчужан буду оповещать.
Рятувальники, які були на місці події, повідомили, виявлений предмет схожий на інверсійну електрокатушку, яку браконьєри використовують для глушіння риби електротоком. Але остаточну крапку у цій справі поставлять представники піротехнічної групи з обласного центру, які забрали підозрілий предмет із собою для подальшого дослідження і остаточної ідентифікації.
Військова частина А п'ятнадцять сорок шість зміцнює броню. Гроші на листове залізо для цієї мети надійшли від міської влади. Разом з тим кошти на потреби української армії збирають і грою у футбол. Про допомогу нашим військовим далі у сюжеті.
Здавна в народі казали: гуртом гарно дідька бити. І сьогодні це актуально. Громадяни України як один стали на захист своєї держави. Адже хто не пішов добровольцем на передову у зону бойових дій на сході країни, той допомагає українській армії всім, чим може. Керівництво нашого міста одразу реагує на заклики про допомогу від військових. Минулого тижня командир військової частини А п'ятнадцять сорок шість звернувся до міського голови Олега Бабаєва. Техніка вояків-ракетників потребує зміцнення броні.
шістнадцятого липня після проведення координаційної наради міським головою міста Кременчук Бабаєвим Олегом Майдановичем я звернувся до нього з проханням надати допомогу в закупівлі листового заліза для виготовлення захисних щитів від куль та осколків на озброєння та військову техніку підрозділів частини, які виконують бойові завдання в зоні АТО. Міський голова, як військова людина, миттєво зреагував, і вже на ранок наступного дня була надана реальна допомога. Було закуплено близько сорока квадратних метрів листового заліза на загальну суму дванадцять тисяч гривень. Колектив військової частини А п'ятнадцять сорок шість щиро вдячний міському голові Бабаєву Олегу Майдановичу за порозуміння і надання допомоги, яка в кризовій ситуації збереже не одне людське життя.
У Кременчуці жодне прохання про допомогу військовим не залишається без уваги.
Кременчуцька міська влада разом з усіма кременчужанами, з підприємствами небайдужими, простими кременчужанами завжди намагалась підтримувати всіх наших військових і Національної гвардії, і підрозділи міліції, які зараз готуються або перебувають в зоні АТО. І ця робота триває вже декілька місяців. Олег Майданович вже провів дві наради з цього приводу і зараз поставили завдання і управлінню торгівлі, управлінню департаменту праці і соціального захисту, які координують в місті Кременчуці цю роботу, продовжити збір гуманітарної допомоги для наших кременчужан, які мобілізовані, хто вже
Угу.
виконує там обов'язок, хто ще готується до цього, але вони, ми робимо все, щоб вони без уваги не залишалися.
Вдячний за сприяння у зміцненні матеріально-технічної бази військової частини тридцять п'ятдесят дев'ять і командир міліцейського батальйону.
Міській владі на чолі з міським головою Бабаєвим Олегом Івановичем, народним депутатом України Юрію Шаповалову, Константину Живагу за ту допомогу, яку вони нам надають. Також хочу подякувати підприємствам нашого міста, які надають допомогу. Це і завод технічного вуглецю, юристам нашого міста, яких очолив Олександр Гаврилов. Вони подарували нам тридцять розкладних ліжок мобільних, тридцять спальників, подарували бінокль нічного бачення і два біноклі сучасні для спостереження в денний час. Це неабияка допомога.
У нашому місті кошти на потреби української армії заробляють навіть грою у футбол. Незвичний матч днями організували футбольні фанати Кременчука. Благодійний чемпіонат відбувся на полі четвертого ліцею.
Всіх учасників об'єднує не тільки е, любов до футболу, е, спортивна майстерність, а й любов до нашої України.
Огромное вам спасибо за то, что вы ведете здоровый образ жизни, у вас правильная жизненная позиция, вы за единую Украину, и мы совместными усилиями можем бороться с врагами.
Кожна команда, яка взяла участь у турнірі, заплатила вступний внесок у розмірі сто гривень. Разом зібрали суму в розмірі три тисячі триста сімдесят гривень. Витратять їх на закупівлю амуніції.
Деньги, собранные во время проведения этого турнира, будут потрачены на закупку самого необходимого для наших военных. Спасибо большое кременчужанам за поддержку.
А переможцем благодійного кубку з мініфутболу стала команда П Т Н П Н Х.
Стараемся, приносим радость болельщикам, людям. Главное, что моральную поддержку украинской армии нашей.
Тож, як бачимо, разом ми сила, тому, об'єднавшись і допомагаючи один одному, доб'ємося миру та спокою в державі.
Ми повинні подякувати хлопцям, які частина з них добровольцями пішла, частина мобілізована, але це е, люди, які е, пішли захищати свою країну, своє місто. От. Ну і я дуже вдячен е, всім кременчужанам, які небайдужі, які е, допомагають хто чим може.
Як щодня надходять новини з зони антитерористичної операції, так кожного дня отримуємо повідомлення із місцевого фронту війни перевізників на маршруті Кременчук-Київ. Сьогодні жодна маршрутка служби п'ятнадцять п'ятдесят шість не виїхала з Кременчука на Київ через блокування маршрутками з київськими номерами. Чим все закінчилося і чого чекати далі, з'ясовувала Ірина Скрипачова.
Про те, що було зранку на майданчику біля Амстору, нам розповідає директор служби п'ятнадцять п'ятдесят шість Василь Титик.
Дві маршрутки стояли, нікуди не їхали. Бандити загнали з київськими номерами машини, перекрили спереді, ззаді, і це з п'яти годин машини наші стоять, не можуть виїхати. Вони покидали ключі і пішли. Коли ми почали вже звертатися, наші водії, до правоохоронних органів, коли вже визвали евакуатори, вони залізли в машину, І тепер не можуть їх евакувати, тому що людина знаходиться в транспортному засобі і все.
Основні дії почали розгортатися після п'ятнадцятої години. У міліції порушено кримінальну справу згідно статті двісті шостої Кримінального кодексу України «Перешкоджання підприємницької діяльності».
Заведено Е Р Д Р. Вот, мы выехали сюда, машины следователями с- описано место происшествия, машины вписаны, и машины сейчас будут, ну, как говорится, забираться. Ну, а дальше будет проводиться э, с- э, досудебное следствие по данному уголовному делу.
Підполковник міліції Олег Облап намагається вмовити водія київської маршрутки вийти. Перемовини затягуються. Тим часом бійці самооборони та спецбатальйону «Кременчук» для з'ясування особистості затримують кремезних молодиків, які керували процесом блокування.
Это наша задача – помогать нашему городу, для того мы и созданы.
Но помощь в чем?
Ну, в охране общественного порядка, в незаконных действиях.
По крайней мере, два дня тому назад я обра- я обратила внимание, что просто все стоят.
Э, Ну, стояли, потому что они как бы ви- слуш- слышали свою безнаказанность, а сегодня уже, видите, заблокировали четырьмя машинами. Два дня назад они отъезжали, им делали замечания, они отъезжали. Ну, они смотрели, что с ним милиция ничего не может сделать, то есть э, это я имею в виду и наше подразделение, и милицию. И сегодня решили они пойти, потому что думали, что не будет никакого наказания.
Коли дирижерів відвезли до райвідділу міліції для з'ясування обставин, слухняними стали і ті, хто відмовлявся покинути своє робоче місце за баранкою маршрутки. Самі автівки були завантажені на евакуатор. На годиннику шістнадцята. Я запитую Василя Титика, чи поїдуть сьогодні маршрутки на Київ.
Ні, не їдемо, тому що е, сьогодні в Києві перекривали дорогу, е, висаджували на Позняках машину, в- на метро Харківськ, блокували в- на Макдональдсі. Повністю безпреділ. Вони хочуть сказ- зробити, а їх пустими оттуда відправляють.
Доїхали вже з Києва маршрутки чи ні?
Тобто людей забирають.
Ну, хоча б порожні, вони вже повернули.
Так, так, зараз не били, вчора били людей, ну, фізичні дії проти водіїв, сьогодні ні.
А завтра що буде?
Не знаю, дуже складне питання. Нам ніхто не допомагає. Ми хочемо працювати, заробляти гроші. Вони підганяють свої автобуси, кажуть, ця маршрутка нікуди не їде, забирають цих людей, всаджають свою, забирають по двадцять п'ять гривень за кожного пасажира собі в кишеню.
Доплата якби.
Ну, то з тої суми з вартістю проїзду, і все, і з цього вони живуть.
А вам не страшно?
Ми така, що вже страшно.
Вам особисто?
Я хочу заробляти гроші на хліб, хочу годувати сім'ю, виплатити кредит. Все, а що страшно?
Ну, вам погрожують?
Вони розказують, що ви тут ніхто, і приїдьте в Київ, ми з вами дуже гарно поспілкуємося.
Не на камеру свідки переконані, що добром це не закінчиться. Занадто великі кошти задіяні.
Чергова сесія Кременчуцької райради сьогодні не відбулася. Серед півтора десятка питань, які мали б розглянути депутати, одне стосувалося будівництва Біланівського Г З К, інше – організації антимайдану в Кременчуцькому районі.
У відповідності до пункту одинадцять статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування Сесія буде вважатися повноважною, якщо з тридцяти восьми депутатів на засіданні буде присутні двадцять один. На сесію з'явилося п'ятнадцять депутатів. Причини неявки депутатів невідомі. Тому сесія сьогодні не відбудеться.
Сесійна зала райдержадміністрації не єдине місце, де може проходити обговорення важливих справ. Сходи ер де а сьогодні перетворилися на трибуну та стали свідками багатьох звернень і діалогів невдоволених депутатів та активістів. Зокрема, мова йшла і про Біланівський ге зе ка.
Ви, пані Капустян, на суд ні першої, ні другої, ні третьої інстанції, ні з'являтись, ні свідчити не побажали по Біланівському ГОКу. Сьогодні я представляю мешканців села, моя Полтавська обласна громадська організація «Право на захист». Сьогодні в суді першої інстанції, другої, третьої представляє мешканців Бондарів, Кременчуцького району замість вас, пані Капустян. Чому ви самоусунулися?
Шановні журналісти, якщо е, свідок, його викликають. Мене абсолютно ніхто не попереджав.
А я третьою особою себе заявила. А чому ви не побажали заявити третьою особою?
Це ваше право.
Офіційна причина малої кількості депутатів на сесії невідома. Можна припустити, що у важкий для країни час вони вирішують питання, які, на їх думку, актуальніші. У будь-якому випадку вирішувати проблеми з відвідуванням повинно керівництво районної ради.
Про люстрацію, хоча й не з таким запалом, як раніше, не говорить хіба що ледачі. Проте створений після Євромайдану люстраційний комітет досі залишається лише у статусі громадської організації, хоча після Майдану політики зобов'язалися надати йому державний спецстатус для проведення повномасштабної люстрації. Сьогодні активісти організації на чолі з її керманичем Єгором Соболєвим відвідали Кременчук. Зустріч з місцевими журналістами, оголошена як прес-сніданок, проходила на території яхт-клубу «Посейдон» в приміщенні ресторану з одноіменною назвою. Про основні аспекти зустрічі з наступного матеріалу від Ірини Скрипачової.
Голова люстраційного комітету Єгор Соболєв визнає, що ідею проведення люстрації у Верховній Раді підтримують не всі. Немає жодної політичної сили, яка готова голосувати за розроблені громадськими активістами законопроекти.
Ми закликаємо не терпіти своїх посадовців, не погоджуватися з тим, що люди з Януковича залишаються і продовжують грабувати платників податків, забирати їх через громадський тиск. Так само не терпіти нових призначенців, якщо вони успадковують ці традиції.
Черговий вже п'ятий законопроект про люстрацію зараз проходить процес підписання усіма головами коаліції. Спочатку люстрацію має пройти Національне агентство з державної служби, говорить Єгор. Далі воно має організувати перевірки керівників міністерств та відомств. Пряма відповідальність за це на перших керівниках держави.
Це дуже важливий урок останніх місяців.
Люстрація неможлива з боку. Її не можуть провести громадські активісти при всьому ентузіазмі. Якщо е, перші особи держави не будуть хотіти люстрації, вона не відбудеться.
Не варто сподіватися на те, що люстрацію можна провести тільки за допомогою написаного документу. Люстраційний комітет сьогодні – це не є структура, це є суспільство, яке об'єднується і діє. Як приклад, Івано-Франківськ, Одеса, Львів, Дніпропетровськ, Кіровоград, Київська область. Головне не просто люструвати чиновника, головне, аби на його місце не прийшов такий самий, наполягають активісти.
Ми закликаємо їх бути максимально об'єктивними і даємо їм процедуру фактично створення кадрового резерву. Що ми їм кажемо? Дивіться, у вас є двадцять один люстраційний критерій. Ми вже починаємо за ними працювати, хоча це ще не є закон. Крім того, до цієї людини мають бути кваліфікаційні вимоги до заняття її посади. Що вони роблять? Наприклад, вони люстрували голову держлісгоспу, місцевого там, їхнього лісгоспу. Вони кажуть, що ми зараз оголошуємо конкурс, хто замістить цю вакантну посаду. Вони мають відібрати там п'ять-десять людей, щоб це було не заангажовано, перевірити їх на відповідність люстраційним критеріям професійних і дати на вибір влади цих п'ять-десять людей, щоб їх могли призначити. От, тобто тут дуже важливе питання – це створення кадрового резерву.
Щодо проведення нових парламентських виборів, якщо за старими правилами, то це ще одна маніпуляція з суспільною надією на перезавантаження, переконаний Єгор. Вибори потрібно проводити негайно і тільки на підставі відкритих списків. За великим рахунком, часу на люстрацію вже немає.
І наостанок про погоду. Завтра у Кременчуці мінливо хмарно, місцями короткочасні дощі з грозами та поривами вітру. Вночі до вісімнадцяти, вдень до двадцяти дев'яти градусів. Вдалого вам продовження робочого тижня. Якими будуть міські події, дізнавайтеся з Кременчуцьких новин. На все добре.